Вітаю всіх. Україна відбилась від атаки. Давно не було такого, щоб по всій Україні літали ракети, літала балістика. <clears throat> Є, на жаль, і падіння, і влучання. Поки що інформації про загиблих немає. Я дуже сподіваюся, що все обійшлось. Є постраждалі в Києві також. Знаєте, я дивлюсь на реакцію українців, і нині немає вже такого, як було ще там півроку, рік тому назад. Навіть коли телеграм-канали різні висвітлювали позицію і те, що ставалося в Білгороді, от останнім часом там обстріли були, зрозуміло. І я бачу, як телеграм-канали ще по-старому постять це, знаєте, з такими, ну, коментарями. А українці на це не дуже реагують, тому що розуміють, що далі буде те, що сталося сьогодні. І вчора Білгород, сьогодні Київ, вчора Рязань, сьогодні там Біла Церква, ну і так далі. І список можна продовжувати. А все це життя людей, все це війна, яка не зачіпає тих людей, які безпосередньо керують і управляють. У них якраз все окей, сім'ї їхні далеко, вони в бункерах, і навіть коли обстріли йдуть, знаєте, то іміджмейкери не сплять, фоточку, там мер сказав, там мери сказали, той написав, той прокоментував. А самі вони, ймовірно, і сплять. Ну, хто його знає, всяке буває. Ваше життя — це ваша зона відповідальності, я про це постійно повторюю, тому не забувайте, моніторте, дивіться, не потрібно розраховувати тільки «та нічого, ну як уже прилетить, то прилетить». Так не потрібно, знаєте, береженого Бог береже, а в нашому випадку так тим паче. Вон літають швидкі допомоги, тут кажуть на академмістечку, це, в принципі, там недалеко, як недалеко, кілометрів, напевно, 8 <clears throat> від нас, там багато теж карет швидкої допомоги. Все, що можна легально зібрати, буде в телеграмі в шапці профілю. Підписуйтесь, підписуйтесь, якщо розумієте, що те, як ми живемо, це не зовсім правильно і воно має рано чи пізно закінчитись. Оцей стан. Ну, всіх вітаю.